Ми навчились літати, немов птахи, плавати, мов риби, але не навчилися жити, як брати. На жаль, у сучасному світі ми доволі часто зустрічаємось з різними проявами насильства. Що ж таке насильство?
Насильство — це коли б'ють.
І коли обзивають поганими словами.
Коли псують твої речі. Коли знущаються з людини. Коли погрожують. Коли викрадають дітей. Коли порушують твої права. Душити.
Пробачати.
Бити всіх. Бути вічливим.
Поважати один одного.
Бути милосердним.
Підтримувати однокласників.
Насильство – це порушення твоїх прав, і воно карається законом.
Над тобою знущаються, б'ють, принижують, псують твої речі, висміюють чи кажуть, що тобі не місце в команді. Не вір, не замикайся в собі.
Скажи про свою проблему близькій дорослій людині, батькам, вчителю, тренеру, психологу чи старшому другу.
Стоп насильство!